шістнадцятого серпня у Жовтих Водах пройде суботник з благоустрою на території міста.
Уважаемые желтоводцы, согласно поручению главы Днепропетровской областной администрации шестнадцатого августа две тысячи четырнадцатого года запланирован субботник по благоустройству территорий населенных пунктов области. Благоустройство территории города осуществляется согласно решению Желтоводского городского совета от двадцать второго сентября две тысячи десятого года про закрепление отдельных территорий города за предприятиями, учреждениями и организациями для санитарной очистки и покоса карантинных трав. Э, Для информирования населения и предприятий города в газете «Желтоводские вести» от седьмого ноль восьмого и четырнадцатого ноль восьмого четырнадцатого года было опубликовано сообщение о проведении субботника. Также работниками управления Ж К Х Желтоводского горсовета было оповещено более ста двадцати предприятий города различных форм собственности. Большинство предприятий проводят работы по благоустройству территорий до шестнадцатого августа. Контроль за выполнением работы осу-, осуществляет комиссия в составе предп-, представителей управления Ж К Х, К П ПЖРЭО и санстанции. Во время субботника планируется осуществить побелку бордюр, упорядочить шестьдесят гектар городских территорий, выполнить покос трав на двухстах двадцати тысячах квадратных метров городских территорий, убрать от мусора девять километров дорог. Просьба к населению города шестнадцатого августа две тысячи четырнадцатого года принять активное участие в субботнике по благоустройству придомовых территорий.
Кабінетом міністрів прийнята нова постанова щодо грошових компенсацій на комунальні послуги населення. Також в управлінні праці та соціального захисту йде активна підготовка з призначення субсидій.
Постановлением Кабинета министров Украины принято новое положение о компенсации за удорожание жилищно-коммунальных услуг. Не всех жилищно-коммунальных услуг, а только теплоснабжение, снабжение горячей водой и газоснабжение. Главное, что нужно знать, это то, что кому положена такая компенсация. Компенсация будет положена э, тем людям, у которых средний месячный доход за предыдущие полгода составляет меньше, чем прожиточный минимум. Э, Размер компенсации – это разница между стоимостью до подорожания и стоимостью после подорожания. Если у людей будут возникать вопросы, пожалуйста, можно обращаться в наше управление по телефону пять пятьдесят двадцать один. Следующий момент. Очень важно для жителей города Желтые Воды – это назначение субсидий. В нашем управлении сейчас ведется интенсивная подготовка к назначению субсидий. Мы планируем после пятнадцатого сентября начать запись людей на субсидию, а прием людей на субсидию планируем начать с первого октября.
Знаем о том, что постановлением э, Кабинета министров планируется изменение социальных стандартов для назначения субсидий. Будут пересмотрены нормы на назначение субсидий и будут пересмотрены нормы жилые и э, коммунальных услуг. Мы тоже будем к этому готовы, и я думаю, что к началу отопительного сезона наше управление будет готово назначить всем желтоводцам субсидии, которые положено. Мы планируем, что к нам обратится приблизительно около десяти тысяч семей в отопительный сезон. И еще хочу проинформировать желтоводцев о том, что за август месяц мы проплатили первый период, так называемые детские, в полном объеме. Проплата составляет три миллиона девяносто тысяч гривен.
Добігає кінця літня оздоровча кампанія для дітей шкільного віку. Далі підсумки кампанії дві тисячі чотирнадцятого року.
Впродовж літа в місті функціонували п'ять дитячих закладів відпочинку з денним перебуванням на базі спеціальної школи, середньої загальноосвітньої школи номер три, навчально-виховних комплексів «Родина», «Дивосвіт», де також були відкриті профільні зміни для вихованців дитячо-юнацької спортивної школи. В цих закладах впродовж літа чотириста шістдесят чотири дитини, із них вісімдесят дві дитини пільгових категорій отримали відпочинкові послуги. Щодня на вихованців таборів чекали цікаві подорожі, свята, розваги, змагання, працювали гуртки. При необхідності та за направленням від лікаря надавались послуги оздоровчо-реабілітаційного центру при навчально-виховному комплексі «Дивосвіт». На придбання пільгових путівок до міських дитячих закладів відпочинку з міського бюджету в цьому році було виділено двадцять сім тисяч гривень, які використані в повному обсязі. В порівнянні з літньою оздоровчою кампанією дві тисячі тринадцятого року в межах міста в дві тисячі чотирнадцятому році на дев'яносто чотири дитини більше відпочило в пришкільних таборах. На пришкільних літніх майданчиках при загальноосвітніх навчальних закладах відпочило чотириста двадцять дітей. Впродовж червня та липня функціонував літній плавальний басейн, який відвідали тисяча шістсот сорок три людини. В липні та серпні діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених та багатодітних родин, талановиті та обдаровані діти оздоровились в дитячому оздоровчому заміському таборі «Молода гвардія» в місті Бердянськ на Азовському морі. На придбання пільгових путівок до заміського оздоровчого табору із програми радіаційного захисту населення міста Жовті Води було виділено сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Та ми отримали обласну субвенцію в розмірі сто шістдесят тисяч чотириста тридцять чотири гривні. Загальна сума на придбання пільгових путівок на оздоровлення дітей складає триста сорок п'ять тисяч чотириста тридцять чотири гривні. Оздоровчі послуги отримали сто двадцять дві дитини. В порівнянні з дві тисячі тринадцятим роком на дев'ятнадцять дітей більше було оздоровлено у дві тисячі чотирнадцятому році. Для оздоровлення та відпочинку дітей нашого міста були залучені позабюджетні кошти Фонду соцстраху з тимчасової втрати працездатності та кошти підприємств, організацій, профспілок і батьківські кошти в розмірі один мільйон сто шістдесят три тисячі гривень, на які тисяча чотириста сімдесят сім дітей оздоровились в межах і за межами міста. По лінії спеціалізованої медико-санітарної частини номер дев'ять було оздоровлено сто вісімдесят сім дітей в санаторіях Міністерства охорони здоров'я. Таким чином, різними формами оздоровлення та відпочинку влітку дві тисячі чотирнадцятого року було охоплено дві тисячі триста тринадцять дітей, що складає шістдесят три відсотки від кількості дітей шкільного віку міста.
Анонс заходів у Жовтих Водах, підготовлених до державних та загальноміських свят, дивіться далі.
двадцять третього серпня ми відзначаємо День державного прапора. Пропонуємо усім керівникам підприємств, установ, організацій міста встановити на своїх будівлях державні прапори. двадцять четвертого серпня вся Україна відзначає День Незалежності України. В нашому місті планується проведення на території Парку Слави, починаючи з шістнадцятої години і близько до двадцятої години, акції «Україна – єдина родина». Запрошуємо усіх жовтоводців прийти на даний захід в українських костюмах, з українською символікою, як державною, так і національною, і показати єдність з усією країною. В програмі будуть виставки майстрів декоративно-прикладного мистецтва, виступи творчих колективів, а також проведення флешмобу. тридцятого серпня наше місто відзначає День міста та День шахтаря. Враховуючи суспільно-політичну ситуацію в країні, ми обмежили ряд заходів святкових, але все ж таки свято відбудеться. Починаючи з п'ятнадцятої години в Парку Слави будуть виставлені вироби майстрів декоративно-прикладного мистецтва. З шістнадцятої години ви можете взяти участь у святі «Як у нас на Україні», яке також пройде на території Парку Слави. Починаючи з вісімнадцятої години відбудуться урочистості, де будуть відзначені кращі жовтоводці, переможці світоч жовтих вод, і ви зможете послухати виступи наших музичних колективів. Це кавер-бенд «Маднес», а також п'ятихатська група «Дефіцит».
Перед початком урочистої частини ви станете свідками гарного дійства, яке запропонували нам байкери та велосипедисти нашого міста. Усі бажаючі взяти участь у велопробігі та представити свої байкери, свої мотоцикли для жовтоводців, можуть зателефонувати за телефоном дев'ять п'ятдесят вісім п'ятдесят і заявити щодо своєї участі.
До участі у святкових заходах запрошуються жовтоводці та гості міста. А в нас наразі все. Побачимось.